Це Лілу, порода Кане-корсо, їй дев'ять років. В принципі, все своє життя вона готувалася до роботи в каністерапії, тобто реабілітація за допомогою собаки.
Щотижня разом із кінологом та собакою Інна Каращук проводить заняття у ветеранському просторі «Серцевір». За її словами, Лілу спеціально відібрана та навчена за канадською системою собака, яка легко йде на контакт з людьми.
У нас буде зараз така вправа на довіру, на внутрішнє відчуття. А ми будемо вам зав'язувати очі, у нас тут є баф, і за допомогою собаки ми будемо вас проводити по а, полю. Все, починаємо, рухаємось.
З учасницями також працює психологиня. Після вправи всі діляться враженнями.
Тоді, коли я відпустила собаку попереду себе, я тоді стала, для мене тоді стало спокійнішим, і типу, о, все, вона знає, куди йти, і я, типу, течу, як та річечка за нею. Як... Думаю, це більш про відносини, щоб не йти поряд або бути першим, а дати людині бути першою.
Марія Бондаренко на заняття з каністерапії приходить вп'яте. Вона дружина ветерана. Розповідає, чоловік зазнав осколкового поранення на фронті.
Він як медик, він рятував хлопців там дуже багато, дуже багато помирали, на жаль, на його руках. Через свій психоемоційний стан я бачу покращення і свого чоловіка також, тому що це відображається.
Інна Каращук говорить, у «Серцевірі» вони з Лілу займаються з квітня.
У нас було вже тридцять шість учасників за цей період. Це були різні люди, це були і військові з ампутаціями, це були також дружини і діти.
Кінолог Євген Усенко працює з Лілу понад три роки. Каже, вони з нею як друзі.
Кожні два тижні ми проходимо повний грумер, манікюр, педикюр, ну, стригти тут нічого, баня, так, так би мовити. Також після занять собака, ну, стресує, тому ми дуже багато гуляємо, у нас там є локація, щоб вона могла зняти стрес.
Проєктна менеджерка громадської організації «Ветеранська спільнота України «Серцевір» Ольга Островідова розповідає, ці заняття проходять в межах проєкту «Шлях відновлення».
Можна долучитися, зателефонувавши в наш простір, можна через соціальні мережі. Заняття проходять на безкоштовній основі саме для нашої цільової аудиторії, це для ветеранів та для членів їх родин.
Алла Бєдна, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.